9 година ранку. Нам дома не сидиться. А як же можна всидіти, коли така прекрасна от осінь? І ми їдемо в Великі Сорочинці. Символічно під'їжджаємо до криниці, яка називається Лелека. Це за 18 кілометрів від Миргорода. Ще там трішки проїхати. Загалом буде 28 кілометрів до Сорочинців. І ми їдемо в Сорочинці. Це ми вже проїжджали місце, де музей Гоголя. І сюди теж завітали чуть-чуть зафільмувати. Це ось такий пам'ятник Гоголю і музей. Він в прекрасному такому ухоженому стані. Тут на цьому місці був будинок, де народився Гоголь 20 березня в 1809 році. Оце літературно-меморіальний музей Гоголя. Ось така теж криниця. Трогаємо. І поїдемо далі. Проїдемо і завітаємо також до хутора Гоголя. На правому боці, отут ми бачимо такий білий будиночок, це якраз вхід у підвал Данила Апостола. Ми вже там були, зйомки проводили. А зараз ми от біля церкви направо повернемо і там трішки проїхати, і зліва буде хутір Гоголя. Це таке місце, де зібрані всі такі, весь етнос козацьких часів, все розмальовано у старовинному українському стилі. Ось такі гарні хатки, де можна і переночувати, відпочити. Є навіть корчма, от ми й зайдемо туди в корчму. От там недалеко церква, видно. Так що дуже таке цікаве, яскраве таке українським колоритом місце. Зібрані артефакти. Ось такі от місця є, де можна потрогати навіть гарбуза. Ось так от зроблено все. Хатки, всі хатки жилі, ухожені.
Ось такі вони розмальовані. Це корчма. Зараз ми туди зайдемо із хазяйкою хутора. Побалакаємо. Ось така корчма. Ну, вже ми там були, є відео раніше. Ось так гарно розмальована така піч. Це Наталія Зубань. Так от красиво малює. Тут от зібрані такі артефакти козацьких часів. Все тут є. Навіть гвинтівка от така. Ось такий одяг козака, вишиванка. Так як раніше ходили в такому одязі. Ось такі сувенірні, гарні кружки можна купити, придбати. От навіть зберігся каравай із Каравай-фесту, із Опішні. Навіть довелось попробувати його. Ось так хазяйка угостила. Дуже добрий. Поїли і зараз збираємося ще й в ліс Сорочинський зайти. Тут от такі кісячки є, котики, дуже ласкаві, мурчать. Ось такі <laughs> красавці. Лесенькі такі. От така зірочка тут є. І от такі ребята. Був вже раніше день привидів. Так тут привиди навіть такі веселі. <laughs> Ось такі із <laughs> які навіть сміються. Ну що, і ми поїдемо далі. Отак от попрощаємося із хутором і заїдемо в Сорочинський ліс.
Це недалеко, там кілометрів 4 прийшлось проїхати. Ось такий гарний ліс. Прямо і грибів можна позбирати, і відпочити. Дуже гарно. Ну і нас зустрів в цьому лісі навіть лісовичок. Ось такий заєць лісовичок. Ось він такий сидить під сосенкою. І сказав, щоб тут не смітили і сміття не викидали. Ось такі грибочки тут навіть є. Ось такі вони гарні. А ми насобирали ось такі грибочки. Ну і що, всім хорошого настрою, здоров'я і відпочивайте. Осінь дуже гарна.